Кошенята, попліткуємо, говоримо про Полякову та Army of Lovers. Калуш співає на автомийці. LADY GAGA продає себе, Трінчер та маленький піструн. MONATIK сильно, тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Поїхали!
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Друзі, сьогоднішній випуск я хочу розпочати з хвилини мовчання, вшанувати пам'ять загиблих в селі Гроза та в Харкові. Сьогоднішній випуск мені, чесно кажучи, складно знімати і складно себе налаштувати, зібрати до ладу. Спочатку трагедія в селі Гроза, потім Харків. І я не знаю, як у вас, але за ці майже 2 роки війни, з одного боку, ти звикаєш, ти адаптуєшся і ти розумієш, що кожного дня гинуть люди. Але кожен раз, коли ти просинаєшся і бачиш ці новини, вибачте, я... Так, <laughs> треба себе заспокоїти. Але кожен раз, коли ти читаєш ці новини, я не можу сприймати це як чужий біль. Робити вигляд, що мене це не стосується. Робити вигляд, що це десь там, це не зі мною. Я це сприймаю як власну трагедію. І коли я... Ах! Я коли дивився ці фотографії в селі Гроза, вибачте, я знаю, у нас канал Пліток, і я не можу, я не знаю, як розпочати цей випуск.
Я не можу зараз посміхатися і просто з такою легкістю видавати порцію пліток. Тому що це боляче. Боляче бачити ці фотографії, боляче бачити обличчя людей, які втратили своїх близьких. Одну секунду, я налаштуюсь і розпочнемо з позитивного вайбу. Я знаю, що ви прийшли саме провести свій ранок за гарним настроєм, з атмосферою. Я перепрошую за свої емоції та хвилинку слабкості. Я не вирізав це в монтажі, тому що це наші реалії, це наше життя, і якщо я буду вирізати це все, тоді де я? Я з вами усім ділюсь, і позитивним, і негативним, і плітками, і гостренькими зливами. Але якщо я відчуваю в моменті якісь переживання, я теж цим ділюсь. Все, я налаштувався. Значить, Оля Полякова і Army of Lovers презентували композицію під назвою Love is Blue. Давайте послухаємо невеличкий шматочок. Від себе хочу сказати, що композиція виконана в кращих традиціях гурту Army of Lovers. Це абсолютно легендарний гурт, який став невід'ємною частиною сучасної світової музики. І приємно бачити таку колаборацію. Я дуже довго чекав на прем'єру, але трішки буду критикувати Олю, нічого особистого. Трек качає. Мені подобається вайб, мені подобається посил, мені подобається легкість пісні, але склалося в мене враження, що Оля Полякова в своїх партіях звучить окремо від учасників. Я розумію, що, скоріш за все, це зводили і записували окремо одне від одного в дистанційному режимі, але водночас все одно ти розумієш, що Оля десь там, і вокал не зведено щільно, як на мене, тому партії Олі дещо вибивалися, але, можливо, моє сприйняття зараз саме таке при відсутності музичного відео. І якщо буде прем'єра, і ми побачимо абсолютно фріковську картинку в кращих традиціях Army of Lovers та Олі Полякової, це може перекрити цей невеличкий, з моєї суб'єктивної точки зору, недолік і буде звучати мега бомбезно. Тому подивимось. Я би хотів побачити кліп і дуже сподіваюся, що він вийде найближчим часом. В даний момент, коли я знімаю це відео, поки що немає кліпу. Я буду чекати і запитаю в команди Олі або в самої Олі, чи вийде прем'єра музичного відео. Але в будь-якому випадку це якісний продукт. Мені подобається, наголошую ще раз, танцювальний ритм. Я кайфую від такої музики, і класно, що саме Оля Полякова долучилася до Army of Lovers, тому що це органічний дует. Тож я чекатиму на музичне відео. А які у вас виклала ця композиція емоції? Поділіться, будь ласка, і оцініть композицію в коментах від 1 до 10.
Гурт «Калуш Оркестра» виступатиме на відкритті автомийки «Статус». Виступ гурту 8.10 о 15:00 на Центральній площі. Республіка Парк. І почалися меми, почали писати заодно і килима помиють, потім писали від Євробачення до автомийки. І все це забавно. Я погоджуюсь, що таке позиціонування гурту виступати на подібному заході, ну, для мене особисто дещо незрозуміло. З іншого боку, можливо, заплатили дуже хороший гонорар. І у мене є власні спостереження і думки, що наступний рік буде дуже-дуже кризовим, особливо фінансовим, в українському шоу-бізнесі. І схиляюсь до того, що зараз артисти намагаються знайти будь-яку соломинку, за що зачепитися, аби заробити кошти, розуміючи, що в 2024-му буде досить складно. Ну, хлопці заробляють як можуть, але в якомусь сенсі їх статус втрачається. Можливо, помиляюсь. Давайте обговоримо, які у вас є на це погляди. За даними видання Variety, LADY GAGA веде перемовини про продаж всього свого музичного каталогу за 60 мільйонів доларів. Я, чесно кажучи, не дуже повірив в цю новину, оскільки 60 мільйонів доларів за каталог, який приніс мільярди, в прямому сенсі цього слова, це дуже низька ціна. І з одного боку, чи є сенс продавати свій музичний каталог? Можна розглянути це питання в декількох напрямках. Перший варіант – бізнесовий. Звичайно, може. Продаючи усі свої композиції, вона заробляє немаленькі гроші і потім йде по принципу Тейлор Свіфт, перезаписує свої пісні, але вже з іншим сучасним аранжуванням, запускає релізи і ще раз заробляє. Тобто в такому випадку LADY GAGA залишається у виграші на всі 1000%. З іншого боку, LADY GAGA ще на тому етапі розвитку своєї кар'єри, коли вона здатна видати новий матеріал, щось цікаве, щось концептуальне, а можливо навіть новаторське. Тому, скоріш за все, LADY GAGA цього не робитиме. І я думаю, там ще є порох в порохівницях. Я думаю, там ще є порох в порохівницях. Я думаю, там ще є порох в порохів... Я думаю, там ще є порох в порохів... Ну, це складно. Я думаю, що там ще є порох в порохівницях. Господи, прости, яке ж складне словосполучення я обрав. Тому будемо спостерігати за розвитком кар'єри співачки. Можливо, на нас чекає вже новий альбом, і це лише прогрів, спеціальний вкид, аби привернути увагу до її імені. Я обожнюю Гагу, я на ній зростав, це мій кумир мого, ні, не дитинства, мого підліткового періоду. Тому я чекаю нової музики і з задоволенням буду слухати нові композиції. Напишіть, будь ласка, в коментарях топ-3 улюблених композиції від LADY GAGA.
Олександр Волошин публікує в своїх сторіс переписку з дружиною Анною Трінчер. Аня йому пише: «Якщо не зробиш це протягом 3 днів, то я дуже сильно ображусь». Волошин відповідає: «Зай, я не буду збільшувати пісун. Тобі пизда. Я скажу всім реальну причину розлучення», говорить Трінчер. «Це не через зраду, а через маленький пісун. А я перший людям розкажу». Залишай такий допис, Олександр. Що я можу сказати? Це конкретно той випадок, коли рівень інтелекту в рази нижче, ніж рівень популярності цього тандему. Ви, можливо, звернули увагу, коли ми з вами розповідали інсайди про розлучення, що роблять зазвичай зірки. Одну й ту саму помилку. Вони або відразу взагалі не реагують, починають морозитись, або роблять усе, аби показати публіці, як одна відома зіркова парочка, що у них все чудово, вони там разом, вони фотографуватися починають, знімати якийсь спільний контент, а потім знов затища, потім знову знімають цей контент і знову затища. А крах стосунків неминучий. Тому я не знаю, як надовго вистачить Олександра та Аню. Будемо за цим спостерігати, але те, що ви робите, це не додає вам балів і в жодному разі, ну, можливо, підліткова аудиторія зацінила і вважає це вау, супер гострим гумором, справжнім рофлом. Але це не так. Тому чим більше крінжуєте, тим більше нам є про що пліткувати. Ваші думки, розмірковування, будь ласка, коментарі завжди відкриті для вас.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І на завершення сильно та красиво від Дмитра Монатіка. Давайте переглянемо україномовну версію кліпу на суперхіт від Дмитра.
Я рад так рад радію так сильно, а ти сильно красива є. Така сильно красива є.
Дімо, ми однозначно з нашими кошенятами одобрюємо цю композицію, тому що вона справжній хіт, тому що там є душа, там є емоції, а музичне відео сповнено лірикою, ніжністю, чуттєвістю. Це те, чого так не вистачає в цей складний час. Тому від мене однозначно 10 з 10. Це саме той Діма Монатік, який подобається особисто мені. І я сподіваюся, що цей реліз ознаменував Дімине розуміння, яку музику робити надалі, що пропонувати і як далі яскраво сяяти на небосхилі українського шоу-бізнесу. У будь-якому випадку спостерігаємо наші хвостики скрізь і всюди, тому, Дімо, не підкачай. Я хотів би почути багато якісних композицій та хітів, адже більшість твоїх колег, на превеликий жаль, більшість топів в першу чергу загубилися. І навіть випускаючи чергові композиції, вони лише доводять, що не розуміють сьогодення, не розуміють настроїв суспільства, і це сумно, тому що Як не крути, час тих зірок проходить. Тож, Дімо, бажаю тобі натхнення, подивимось, що ти готуєш на 2024 рік і наскільки це буде сильно красиво. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Зміг все ж таки налаштуватися, я боявся, що не зможу записати це відео, оскільки емоційний стан нестабільний. І я не з тих людей, як я вже казав, які можуть не звертати увагу або якось це вирізати зі своєї пам'яті і зробити вигляд, що це там, а в мене все окей. Ні, не окей. В кожного з нас не окей. І для кожного свідомого українця ті трагедії, які відбулися цими днями, це є теж власною особистою трагедією. Ну що ж, друзі, я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Відео виходять кожного дня на каналі. Тож зустрінемось зранку. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.